Всім привіт! Сьогодні спробуємо розібратися з прийменником «а». Мені попався якось урок про прийменники, і там говорилося, що «а» так чи інакше має відтінок напрямку. І зараз ми кожне значення подивимося і поміркуємо, чи є там напрямок. Перше значення прийменника «а» – напрямок та місце. Куди? Де? Vado a Roma. Vado a Milano. Куди? Vivo a Roma. Vivo a Milano. Де? Йду в місто – це, звичайно, напрямок. А живу де? В якійсь мірі йде направлення на моє місце проживання. Такі слова a casa, a scuola, a teatro. Вони означають і вдома, і додому. І у школі, і йду до школи. І я у театрі, і йду до театру. І речення Stasera rimango a casa. Сьогодні ввечері я залишаюся вдома. Я б сказала, що прийменник «а» – це такий місток, така стрілочка, що показує не тільки напрямок, а також місце знаходження. Стрілочка мені якось само більше нагадує прийменник цей. Але згадайте, що коли йдемо, знаходимося, виходимо від живої особи, ставиться прийменник «да». Згадали? Друге значення прийменника «а» – це давальний відмінок. Кому? Коли щось кажемо, даруємо, пересилаємо, телефонуємо і так далі, тут проглядається також напрямок, або стрілочка, так називаємо ще його. Dare a – дати комусь, dire a – сказати комусь, telefonare a – телефонувати комусь. Ho dato il libro a Marco – я дав книгу Марко. Це значення, здається, найлегше запам'ятати. Давальний відмінок. Третє значення прийменника «а» – час. О котрій годині, коли. Допомагає цей прийменник вказати точний час або період. A che ora? О котрій годині. Alle tre. О третій. A mezzogiorno. О півдні. A Natale. На Різдво. A luglio. У липні. Ci vediamo alle otto. Побачимося о восьмій. Тут направлення не проскакує, але стрілочку собі уявити можна. Показує точний час. Тим більше, що йдеться про час, а годинник має стрілочку. І ще одне значення. Прийменник «а» служить зв'язком між двома дієсловами, щоб щось зробити. Andare a mangiare – йти, щоб їсти.
Cominciare a studiare – починати вчитися. Imparare a cucinare – вчитися готувати. Vado a fare la spesa – я йду робити покупки. Тут, в принципі, також видно напрямок. Починати щось робити. Іде дія, намір, намагання щось робити. І знову стрілочка або місточок. Ви собі так уявляєте? Що ще про прийменник «а»? Немає в італійській мові залізної логіки, чому з одним закладом, коли туди йдемо, кажемо «in», а з іншим «a». Треба просто поступово звикати, запам'ятовувати, як сталі вирази. Ось кілька слів, коли ставимо «a». A casa, a scuola, a letto, a teatro, a tavola – за стіл до столу, a destra, a sinistra, a lezione, a riva – це до берегу, a piedi – це, до речі, єдиний спосіб кудись йти з «a». Їхати на транспорті з усіма буде in. In macchina, in bici. Al mare, al cinema, al bar, al lavoro. В цих останніх словах прийменник зливається з артиклем al. Інколи для гарного звучання додають літеру «д» до «а». Наприклад, ad esempio означає наприклад, ad Anna, Анні. Є кілька тонкощів, коли можна сплутати прийменники. Один єдиний випадок розглянемо. Il treno per Roma. Поїзд до Риму. Vado a Roma. Я їду в Рим. І там, і там напрямок. Але в першому випадку поїзд, що прямує до Риму, напрямок маршруту показаний. У другому реченні напрямок до точки прибуття. Тонкі тонкощі, правда? Але як не крути, можна на зубочок вивчити правила, але без енної кількості практики правильно вживати прийменники складно. У нас залишився нерозглянутий один прийменник «in». Скоро буде. До зустрічі!